Доброго дня, дорогі наші підписники. Неділя. Неділя, а я пам'ятаю, відео було у п'ятницю. І потім вже ж у п'ятницю розповідала, що п'ятниця буде в мене день такий багатенький на сюрпризи, але після того вже не було як про ці сюрпризи розповідати. Сюрпризи були ще після того, як ягничка привела ягня, ще було два сюрпризи. Один дуже класнючий, дуже величезний. Ну і другий непоганий, <laughs> скажімо так. От, але про все по порядку. Значить, зараз покажу наш один сюрприз, який прибув у п'ятницю. Ми вже сьогодні відправили назад.
Люди Боже, а ми на все на городі.
Сюрприз наш, який в п'ятницю приїхав, їде назад.
Ага.
Сідає наша студентка. Всі провожаємо, всі знов плачемо, сумуємо. Будемо чекати. Отож, як ви зрозуміли, це була наша Людмилка. От, Юра її зустрічав у Старокостянтинові у п'ятницю. Я її підбила <laughs> трішки, щоб поїхати раніше, щоб не досиджувати пари. Вона виїздила, щоб взагалі не йти на пари. Підбила дитину на гріх, вона до цього не пропускала. От старалася все так. І не дуже й хотіла, але я кажу: дитино, як ти приїдеш, аж виїдеш після пар, ти приїдеш на ніч, і через день тобі знову їхати, і на ніч туди приїдеш. Вона подумала, вирішила, приїде. Приїхала раніше, просто в мене не було можливості її зустрічати, тому що я сиділа, чекала, коли мені вручать ще один сюрприз. От, тому зустрічав Юра, Вероніка з ним їздила. Таке дитина приїхала, поспілкувалися, дуже змістовно, хочу вам сказати. От, пообідкалися, поналаштовувалися на подальше, понаготовлювала щось. Сьогодні відправила. От, вивозити вже їхали всі дружно. Я, Юра, мама. По родичах подоходила, позаїжджала, бо тому що не знаю наступний раз, коли вона приїде. От. Тепер щодо другого сюрпризу. Зараз покажу, який ще на мене чекав в п'ятницю сюрприз. Ось він, ще один сюрприз, який мене очікував. Ну, отож, як ви зрозуміли, п'ятниця у мене був ще той день. Прибуток зранку, дитини приїзд за 5 тижнів, за 5 тижнів, от вперше. І вручили ще мені грамоту.
Дякую усім. Да. Такий у мене був <laughs> класний день. А далі все. Далі турботи, хвилювання, заботи. І сьогодні навіть неділя. І ось саме-саме 5-та година, здається, вечора, якщо не... Да, 5-та година вечора, ми саме-саме приїхали додому. От, посадити дитину навіть і в Старокостянтинові, розумієте, посадити на маршрут студентів тьма сідає їхати, і до Хмельницького, і до Кам'янця, і далі ще на Чернівці. От, ну, нічого, якось <laughs> впихнули всі дружно. <laughs> Зайшла, набрали відразу, каже, набирає Юра, каже: "Ти хоч сіла?" Каже: "Да, я то ще встигла сісти". Оце вона остання, хто ще встиг сісти. От, а далі вже були стоячі. І ще заходили стоячі місця, не знаю, як далеко. От, ну, що зробиш? Добратися дітям добратися потрібно. Таке. Поїхала я вже сьогодні, буду чекати, коли вона мені відтелефонується. Приїхала як зайчик-пострибайчик, ще куртка холоднувата. І назад так само поїхала зайчиком-пострибайчиком, але пообіцяла, що відразу там і там собі щось тепліше вже буде купувати. Тут під цим, під маминим наглядом вже не захотіла, захотіла сама. Я собі там сама куплю все. От, ну, доросла дитина є доросла дитина. То тепер же буду чекати сьогодні, коли позвонить, скаже, як доїхала. Ото саме головне ще цього дочекатися, і буде тоді більш-менш спокійніше. От, ну і десь пішов уже Юра до поранки, а купа дітвори у мене ще, знаєте, чим займається? Горіха бомблять. Горіха бомблять, ягня глядять.
Кого бомблять?
Горіха!
Та у нас горіхів якось мало.
Вони дрібні цього року. Правда? Ой, яке воно мені, яке ж воно миленьке. Миленьке, миленьке. О. А тато що, вигнав тих пасти, да? О, як назбирали собі вже цих дві баклашечки. А десь, а он, я ж вам сушила, он того ті позбирайте. А кому?
Диви, який буде здоровий.
Да. Росте то швидко.
Арієць.
Оце там ягня лишилося біля дітей. Ці двоє пасуться. Зараз напасуться, напасуться, ягня бекне, летять обоє перекидки на місце туди, закрили і все добре. Це добре, знаєте, що не потрібно з ними водитися. А ти по що?
Короля.
А, Юра пішов по кролям. Морковиня, напевно, що пішов збирати. Да, той пішов до морковиня. Он як парочка пасуться. А свиням там бандяк є?
Нема.
Нема?
Нема.
Що дав брати гарбузи і товч?
Я ще їм дав.
А що ти їм давав?
Гарбуз.
О, Юра в мене свиням уже дав, виявляється. Не встигли приїхати, як він уже свиням дав. А коли це ти встиг?
Сьогодні.
Ой, треба піти подивитися, бо щось я не дуже вірю йому. Ведуть ягня пастися до кіз. <laughs> Забрали назад. Ведіть назад, бо буде бити Степан. Вийшла подивитися, що тут хризантемки. Нарешті, аж нарешті я отако бачу, що вже розпускаються деякі. Ну, це ось буде темне, якесь червона буде. Але ще їй до того далеко, щоб розпуститися. Я не знаю, коли воно що буде. Холодненько. Зате ось зараз краще видно, які це ось ці маленькі гудзички. Рожевенькі. Отакі. От. Дали мені один кущ, я їх розсадила на таких 14 гілочок. От із них, кожна з них я бачу, що прийнялася, тому що повигонила, мало то, що от цвітуть ті, які зацвітали, то ще он повигонила, скільки є бобляшків, які будуть розпускатися. Що ти, курочка? Ще зі мною вирішила подивитися, що тут да як, да? Ось ця хризантема теж дуже гарна. Вона така невисока, невисока середня. От, але настільки вже ось так приємні ці квіти махровенькі цієї хризантемки, що ну. Та й різна, різна вона красива по-своєму. Ця ось ніби рожева ромашка по-своєму. Це ось жовтенька буде маленька квіточка. Традисканція он вибиває якісь ще квіточки. Ось трояндочка ще одна є.
Ой, це алісум, це цей, що не багаторічник, але насіявся. І лишила я, добре, що серед бур'яну пізнала, що це цей алісум ще біленький лишила. Дивіться, як розклався кущ. І цвіте, цвіте, цвіте без перестанку. От. А ось ця хризантема то взагалі, десь, бачите, така вона, як чорнобривчик, наче. Повненька такий, повненька. І куди йдете? Куди йдете? О, о, о. <laughs> Юра водить Павлушку і все. О, пасуться вже дружненько. Мале принесли, принесли, пригнали, як получалося <laughs> сюди до них. Що, будемо пасти?
Угу.
Нема що робити, правда? Будемо з тобою козеняток пасти.
Яке козенят, я їх дарма.
Ну, ягняток.
Всі видихнути.
Я вірю, що ти стомився.
І ти мене тут знайшла.
А де ти, там і я. <laughs> А ти вже хотів від мене здихатися, да?
Да.
Ні, не вийде.
Все, то козеня хай тут лазить, це ягня. Чи заберемо?
Хай походять, потім заберемо. Загнали вже овечок, цих баранів, овечок баранів, свиней Юра порати почав, ще потрібно трішки допорати. Грубка вже палиться, варити, вечеряти щось і готуватися вже до завтра. Та й оце отакі у нас були дні. Да. Тому всім гарного ще недільного вечора, гарного наступного тижня, мирного неба.